Перед початком відео хочу нагадати про збір, про який я говорила в минулому відео і посилання на який я залишу в описі. Вітаю знову або ж вперше на моєму каналі. З вами Гремлін. Нове відео по Римворлду, як я й обіцяла у телеграмі, вже тут, та я добряче над ним постаралась, тому сподіваюсь, вам теж сподобається. Прошу не критикувати мою зламану перспективу в малюнках, я ще вчуся. Це друга частина пригод Марго Хінс, а якщо ви ще не бачили першу, то ласкаво прошу її переглянути. Ну гаразд, не буду довго тягнути, я починаю відео. Наше життя, чи доречніше було б сказати, виживання у горах у нашому рідному баклажановому кемпінгу. Моє ім'я Марго Хінс, та я була тут з самого початку та зі своїм другом Бенетом змогла втекти з тюрми на цій планеті. Зупинилась у цій місцині, де ми робимо усе заради того, щоб побудувати космічний шаттл і втекти з цієї чортової планети та повернутись до рідних. Проте зараз це стало схожим радше на звичайне життя в селі, з тим, як же багато я порпаюсь на городі. Єдине но, що в селі рейдери не нападають, хоча в тих селах, що я була ще коли подорожувала по різних планетах, і не таке траплялось. Власне, щось я заговорилась трохи. Після відбиття останнього рейду у нас знову поповнився запас людського м'яса, що ощасливило нас з Бенетом тільки більше, і тільки більше налякало Хофман. Але що було найприємнішим, так це те, що у нас залишився ще один живий полонений. Я дізналась, що його звати Гілберт, та він досить багато знає про рослини, що означає, що він може допомагати мені на городі. Треба тільки Бенету з ним поговорити та переконати у нашій релігії, тільки всього. Бо якщо він не повірить у Банорума, то теж дивитиметься на нас як на звірів, коли ми будемо їсти священне людське м'ясо, яке, як на мене, тільки для того і існує. Проте, коли Гілберт трохи оклигався, та Бенет зайшов до нього в кімнату, аби поговорити, то вийшов зі складним обличчям та помітно покусував губу, хмурячись. Я підійшла до нього, аби спитати, що сталося, адже це був перший раз, коли я бачила, що він так глибоко задумався. Той замотав головою і відповів, що він не зможе ніяк переконати Гілберта. Мій рот вмить наповнився слиною, і я подумала про свіже людське м'ясо. Проте Бенет відразу сказав, що з нього може вийти хороший раб, та нам не завадить ще один травник. Але раб – це не колоніст, у самий відповідальний момент він може нас підвести, заперечила я, на що Бенет впевнено відповів, що якщо з ним проводити бесіди та міцно тримати його в вузді, то нічого такого не станеться. Нам потрібно більше рук, останній рейд покоцав нас усіх. Задумавшись, я взяла його за руку і відповіла: якщо ти готовий взяти на себе таку відповідальність, то нехай, я не проти. Він кивнув. Сьогодні ми знову працювали до пізньої ночі. Їжі знову було геть трохи, а всі ліки закінчились. Отже, нам потрібно було викладатись наповну, аби забезпечити себе усім потрібним.
Аж тут в один із днів до нас надійшло повідомлення від імперії. Я помітно занервувала, адже перші думки, що закрались мені у голову, були про те, що це нас шукають ті ж самі, до кого ми потрапили у полон. Проте, наважившись, я тут же заспокоїлась. Представник імперії навпаки попросив нас про допомогу. Вони вже давно дізналися, що ми тут, та попросили прихистити свого вельможу в обмін на те, що когось із нас зроблять титулованим та дозволять тим самим користуватись пси-вміннями. Ми погодились, та тут же з нами зв'язався чоловік по імені Пангратос. Коли він повідомив, з якої сторони він до нас вийшов, у мене виступив холодний піт. Пангратос прийшов до нас зі сторони Велетенської гори, що вся була посічена печерами з комахами, що означало, що прямо зараз він забрів прямісінько у їхнє логово. Ми тут же скерували його на найближчий вихід з печери, аби він не наткнувся на комах. Та нам пощастило. Пангратос швидко зорієнтувався по нашим підказкам і вийшов неушкодженим. Після цього, як ми дізнались, за ним полював щур, котрих вельможа боявся до смерті, а тому і попросив про допомогу. Ми дуже швидко розібрались з гризуном та прийнялись заспокоювати Пангратоса, що тим часом прискіпливо оглядав наш дім. Він нічого не говорив, але його гидливого виразу на обличчі було достатньо, аби зрозуміти, що він про нас думає і що він думає про наш будинок. Пробувши у нас кілька годин, я почала помічати, що вельможа починає дратуватись. Він копав речі, що попадались йому під ногами, щось буркотав собі під носа і злісно зиркав на нас. Я ж просто працювала, не звертаючи на нього увагу. Але слава Баноруму, як тільки наступив ранок, цього невдячного забрала назад імперія, і ми більше не бачили цієї невдоволеної пики. До слова, Бенет теж трудився як міг, та доки ми приймали у себе Пангратоса, він зміг з кінцями зламати волю Гілберта, та я побачила, як той виходить з кімнати з понурим обличчям і у кайданах. Сама ж усміхнулась, бо раби завжди можуть стати у пригоді. Доки він працюватиме на полі, хтось з нас може працювати над конструюванням ракети, а це те, до чого ми усі прагнемо. Проте не встиг Гілберт пробути у нас і день, як тут же зібрався втікати. У нього, певно, це б і вийшло, якби не ті самі печери з комахами. І не Бенет, що витягнув револьвер і погнався за ним, як тільки помітив, що Гілберт щез з поля зору. Коли вони обоє повернулись, я провела Бенета сердитим поглядом, він же просто насупився і зітхнув. Сподіваюсь, Гілберт не принесе нам надто багато турбот. Ми знову повернулись до нашого звичайного життя. Так як Гілберт зараз працював на городі, то ми з Бенетом почали проводити багато часу разом, та я зрозуміла, що нам справді є про що поговорити.
Останнім часом розмова клеїлась так легко, а його жарти були такими влучними, що я не могла не реготати, чим тільки більше дивувала Хофман. Зрештою, коли ми стояли та копали поряд, то він знову якось недолуго старався пофліртувати зі мною та хотів вже сам відмахнутись, адже я йому дуже багато разів відмовляла. Проте цього разу я кинула кайло, підійшла до нього та мовчки взяла його за руку, посміхнувшись. Він здивувався, проте стиснув мою руку міцніше і зашарівся. Я й сама почервоніла. Ми постояли так трохи, а потім повернулись до роботи, обоє червоні як раки. Знову спокійні будні у баклажановому кемпінгу, проте я вже навчилась сприймати такі будні як невеличкий відпочинок між новими складнощами. Так і сталося, у цьому світі жити без пригод неможливо, тому не встигло пройти і кілька днів, як що Бенет, що Гілберт почали виглядати якось нездорово. Я підійшла до них, аби розпитати, а ті поскаржили, що чують якесь неприємне дзижчання у вухах, що ніяк не дає їм зосередитись. Я хотіла, бува, оглянути їхні вуха, проте мене випередила Хофман, що сказала, що це, скоріш за все, просто психічний дрон, та їм доведеться це перетерпіти. Обличчя чоловіків треба було бачити в той момент. Стільки невдоволення на їхніх пиках я ще ніколи не помічала. Коли психічний дрон трохи заспокоївся та Бенет і Гілберт перестали бути такими кислими, нам надійшло нове повідомлення від барона Імперії. Він попросив нас про допомогу і обіцяв щедру винагороду. Я спитала, що саме йому потрібно, на що він відказав, що йому потрібно провести якийсь тест його зброї, проте це змінить нам погоду на грозу з дощем на одинадцять днів. Я запитала у нього, що він може за це нам запропонувати, на що він відповів, що у нього на вибір є ліки, імплант-знеболювальник та срібло або ж тридцять дві гіпертканини. За ліки барон пообіцяв ще й честь, котра могла б допомогти отримати вищий титул. Та я погодилась на це, адже просунуті ліки можуть дуже добре знадобитись нашому поселенню. До слова, коли ми радились, то я помітила похмуре обличчя Гілберта, котрий зрозумів, що це саме йому доведеться виходити на двір у зливу, аби доглядати за їжею на полі. Через деякий час у нашому дворі приземлився вже знайомий шаттл, та звідти вийшли якісь озброєні люди. Вони підійшли до нас і почали запитувати, кому з нас трьох присвоїти титул фригольдера. Хофман з Бенетом перезирнулись, усміхнулись і висунули мене наперед. Коли я запитала, чому, то Бенет відповів мені, що це ж все-таки я затіяла, отже я заслуговую на титул. Ось так я отримала свій перший титул і своє перше вміння, що дозволяло мені робити світлячків з нічого. Хофман попросила мене зробити світлячка над нашим столом, адже їсти у темряві не дуже зручно. Я погодилась і освітила нашу найбільшу кімнату. Бенет кинув кілька жартів про світлячків, та цього вечора ми вирішили трошки відпочити, говорячи за мискою рису та слухаючи шум грози за хиткими стінами.
Все-таки мені теж довелось мокнути і допомагати Гілберту на городі, адже він сам не справлявся з такою кількістю рослин. Але я все рівно була щаслива, що отримала винагороду, адже чим більше нас цінуватиме імперія, тим вищий шанс, що вона зможе подарувати нам шаттл, або ж сама відвести туди, куди ми забажаємо. Вельможі імперії он постійно кудись катаються, так що це теж хороший шлях, аби втекти з цієї планети. Аж тут крізь шум дощу ми почули вже знайомі звуки і відразу зрозуміли, що це рейд. Коли ми змогли роздивитись їхні силуети, то Бенет пожартував, що вони чимось схожі на Гілберта з його дурною зачіскою. А я ж зрозуміла, що у них на голові справжнісінькі роги. Значить, перед нами імпіди, а імпіди вміють дихати вогнем. Штовхнувши Бенета під бік, я сказала йому бути обережнішим. Проте, коли вони почали наближатись до нас, проте, коли вони почали наближатись до нас, то ми помітили, що вони розділились, адже першою до нас вибігла якась жінка. Бенет стиснув свою сокиру та першим підбіг до ворога. Я ж стояла позаду нього з револьвером, аби прикривати. Проте він жорстко вдарив її в бік, потім витягнув сокиру і рубанув її прямісінько у плече. Витягнувши свою зброю з тіла, він витер з обличчя кров. А я опустила револьвер і підійшла до нього, допомігши очистити йому обличчя. Ми приготувались до ще кількох рейдерів, адже явно бачили більше, ніж одну фігуру, тому всі були трохи на нервах і не випускали зброю з рук. Проте пройшло досить багато часу, аж доки другий нападник показався. Ми з Гілбертом тут же почали по ньому стріляти, аби не підпустити до себе, бо якщо він почне дихати вогнем, то від опіків лікуватись буде досить складно. Проте і він не був дурний. Сховавшись за деревом та стіною зі старих руїн, він причаївся і почав стріляти по нам у відповідь, та ми були змушені підійти ближче. Трохи змінивши позицію, я влучно попала у нього двічі, а потім ми знову трохи відійшли, аби його стріли нікого не зачепили, та я миттю натиснула на гачок ще раз і ще раз влучила по ньому, від чого нападник звалився на землю. Після того, як він звалився, ми роззирнулися, щоб, бува, не пропустили ще когось, і врешті опустили зброю. Так як ворог був імпідом, то ми вирішили захопити його, і Хофман прийнялась його лікувати. Коли вона вже притягнула його додому та вклала на підлогу, ми дізналися, що Каврас, так його звуть, дуже хороший шахтар. Проте розумовими здібностями він аж ніяк не міг похизуватись, але з таким талантом до шахтарювання йому особливо і навчатись було нічому, тому ми не сильно засмутились. До слова, м'ясо імпідів трохи гостре, тому нам з Бенетом сподобалось. Через брак лікарств Каврас почав ще більше стікати кров'ю, та я підганяла Хофман, аби та його рятувала. Не вистачало ще перевести ледь не усі ліки на якогось бовдура, а потім його втратити через якусь дурість. Так як трав'яні ліки у нас на складі закінчились, довелось використати ті, що дав мені барон за послугу, а Хофман не спала усю ніч, бо лікувала Кавраса.
На ранок, коли я прокинулась, то замість Хофман я побачила ходячий труп, що ледь переставляв ноги. Мені стало її шкода, адже Хофман завжди була доброю до мене. Тому я підійшла до неї, поклала руку на плече і сказала, що сьогодні вона може відпочити, якщо хоче. Я ж подбаю про все інше. На блідому і стомленому обличчі виникло щось схоже на усмішку, і вона стомлено побрела до своєї спальні. Ми з Бенетом зійшлися в думках, що спочатку Кавраса потрібно переконати у нашій релігії, а тоді вже рекрутувати, аби не вийшло так само, як з Хофман, що ще досі візжить, коли бачить, як ми їмо м'ясо. Бенет погодився зі мною та поспішив до кімнати з полоненим, доки я поспішила готувати їжу, адже доки Хофман відпочиває, то її справи лягають на наші плечі. Наступні дні не були надто щедрі на пригоди. Єдине, що сталося, це те, що ми врятували індика від лисиці, бо захотіли його приручити, і пішов дощ. Аж тут, доки я проходила повз кімнату полонених, то почула якийсь гуркіт. Як виявилося, Кавраса здали нерви, і він почав кидатись на все навколо. А так як в кімнаті з ним знаходився тільки Гілберт, то він, мов навіжений, накинувся на того з кулаками. Гілберт спочатку не зрозумів, що відбувається, адже просто займався своїми справами, доки до нього ззаду підійшов ледь живий Каврас і гримнув по голові. Проте так як краб був вмілим бійцем, він розвернувся і з одного удару повалив на землю Кавраса. Я вже подумала, що мені доведеться зараз кинути недосмажену їжу. Проте Бенет сказав, що займеться цим, і сам вклав у ліжко забіяку недоробленого. Як виявилось, у Кавраса до цього всього була ще й демолистова ломка, від чого він так кидався на людей. Бенет сам повкладав обох спати, я ж вийшла на своє місце на дворі, аби помедитувати. Проте не встигла я й до нього дійти, як на мене тут же напало кілька скажених кролів. Святий Банор, можна хоч день без пригод. Я намацала револьвер в кишені, дістала його і почала тікати. Аж тут до мене підбіг мій пес Мустанг. Доки я тікала, то побачила, як Мустанг накинувся на кролів та пошматував одного. Аби допомогти йому, я розвернулась і постаралась націлитись на тварин, проте двоє з них пробігли повз пса і побігли далі до мене, готуючись кусати. Я ж відскочила від них та побігла далі до капканів, що були геть поруч. Один кріль у них попав, проте другий таки наздогнав мене і вкусив. Я більше не могла бігти, тому розвернулася і почала гамселити його револьвером. Він вмить впав замертво, а я прикрила укус рукою, бо він неприємно занив. Зайці дуже боляче мене покусали, і я відчувала, як у голові паморочиться. Крізь шум у вухах я побрела до ліжка і впала на м'яку постіль. Мене вмить здолала втома, та я вже нічого не бачила і не чула. Я навіть не розуміла, чи зомліла, чи заснула. Все було якось нерозбірливо і темно.
Ось моя розповідь і дійшла до завершення. Сподіваюсь, ви тепло приймете продовження історії баклажанового кемпінгу. Та було б добре, якби ви підтримали відео вподобайкою там чи підписочкою. До слова, нагадую за інші свої соцмережі, як от Buy Me a Coffie, Донателло чи Telegram, де я нию, що так довго монтую відео або оголошую стріми. Тут ще є розмовний чат, так що от можете зайти, там зацінити. Ну а я прощатимусь з вами. Дякую, що додивилися відео до кінця та бережіть себе. До зустрічі!